От і розпочалась виплата по 1000 гривень зимової єПідтримки від держави, які називають тисячі Зеленського. Доброго дня, це канал Гарних новин. Я Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, 1000 гривень допомоги, як її оформити, отримати і на вас, і на дітей, і через Дію, і через Укрпошту. Зараз розповідаю через Дію. З 4 числа почне прийом заяв Укрпошта, з 10 почнуть прийом заяв банки. Як тільки вони почнуть прийом заяв, також на каналі вам розповім, тому що 1000 гривень – це доволі таки гарна новина, тому що це кожному українцю, да, вони зайвими не будуть точно. Тож, як отримати, розбираємось. Повна відеоінструкція. 1000 гривень від держави допомога. Тож, для того, щоб її зробити, включаю запис екрану. Повне відеоінструкцію я вже скинув на Народну думку, тож тут буду трішки повторюватись. Але ті, хто не бачив там, побачать тут і оформлять, і отримають, а це саме головне тут. Долучайтесь, підписуйтесь, будемо розбиратись разом. Перше, що потрібно зробити, заходимо в Play Market, пишемо «Дія», оновлюємо Дію. У мене вже тут пункт відкрите, в кого не оновлена, буде оновити. Оновлення обов'язково, тому що не буде пункту подати заявку на отримання допомоги. Дуже в багатьох Дія оновлюється автоматично. Оновили, відкриваємо. Відкриваємо, в двох пунктах вона є. Перший – це на головному екрані, другий – це в сервісах. Зимова єПідтримка. Заходимо туди, читаємо, так, що буде оформлення тут тисячі гривень, що геолокацію не зчитує, тобто можемо не боятися, що Дія визначить, де ви, і відразу там до вас хтось приїде. Ні, геолокація береться, якщо ви за кордоном, то з відповідних джерел, так, з митної служби. 1000 можна буде оформити, потратити тим, хто зараз в Україні. І на себе, і на дітей. Беремо «Розпочати» і бачимо, да, що для оформлення просто поставте галочку, бачимо, відразу в мене підтягнуло 3 дітей. На кожного з них можна поставити галочку, тобто я оформлюю не 1000, а відразу 4000 гривень цієї підтримки, які можна потім буде потратити на комуналку, на інтернет, на лікарню, на ліки, на квитки, на книги і ще на багато чого. На донати ЗСУ, не забуваємо про це завжди, так. Через Укрпошту, хто оформлює, то можна буде відразу потратити на Укрпошті на комуналку, на все те саме, да, тільки проводити через Укрпошту, і на продукти. Будуть продуктові набори сформовані на пошті.
Поставили галочку «Подати заявку». Звертаємо увагу на те, що пише. Перше, дивіться, якщо у вас в Дії нема такого пункту, а вона не оновлюється, зачекайте день-два. Тому що в мене так було з цим національним кешбеком. В дружини він вже був доступний, в мене ще ні, тому що Дія оновлюється поступово всіх на телефоні і може пройти деякий час, поки вона оновлюється. Ну, зазвичай то до одного дня. Якщо не підтягує усіх дітей, це підгружається інформація з реєстрів. Бажано, так як я, наприклад, зробив, додати своїх дітей у себе в документах. Активний запис про народження, і бачимо, у мене 4. 4 активних записи про народження – це моє і трьох моїх діток. Тобто сюди можна додати документ. Отут додати документ і туди вводимо серію і номер свідоцтва про народження дитини. Так Дія відразу підтягне всіх ваших дітей вам. Що ще з нюансів? Та більше ніяких. Що робити після того, як оформили? Очікувати на її виплату. Тобто, ще забув пункт, що у вас обов'язково має бути підключена карточка національного кешбеку, тому що саме на ню зараховуються кошти. Тому, як оформити карточку національного кешбеку, є повне, детальне, отаке покрокове відео на каналі Народна Думка. Оформлюємо карту, підтягуємо її в Дії в пункті Національний кешбек. Отут він знаходиться, показую. Да? Національний кешбек. Потім заходимо в зимову єПідтримку, отам вона знаходиться. Потім подати заяву, ставимо галочки, вибираємо на всіх, оформлюємо, отримуємо, розбираємося разом. Долучайтеся, до зустрічі на каналі. Розберемось разом.